В Івано-Франківську у березні традиційно стартує прийом заявок на дві ініціативи – конкурс проєктів на умовах співфінансування та бюджет участі. У першій програмі можуть змагатися громадські й благодійні організації, будинкові комітети чи ОСББ, тоді як у другій кожен мешканець громади може запропонувати власну ідею. Незважаючи на відмінності у механізмах подачі, критеріях та розмірах фінансування, цього року обидві ініціативи об'єднує можливість допомогти військовим.
Щодо бюджету участі, це та програма, яка покликана підтримати в першу чергу ініціативу фізичних осіб, мешканців нашої франківської громади. Якщо ви маєте ідею, ініціативу, і ви бачите, що можна змінити в місті, в різних напрямках ви можете подати заявку і маєте можливість потім проголосувати в різних номінаціях за проекти. Насамперед хочу сказати, 20 мільйонів гривень ми передбачили на проекти Збройних сил України, до 500 тисяч гривень – це 40 проєктів на підтримки Збройних сил України. Традиційно у нас є освітні проекти.
Цьогоріч фінансування конкурсу проєктів та програм збільшили до 15 мільйонів гривень.
Додалася нова категорія для військових. Хочу зазначити, що в нас конкурс відбувається 70 на 30 співфінансування, а категорія для військових, громадських об'єднань, благодійних організацій 80 на 20. Тобто від них вимагається 20%, а 80% фінансується містом. Хочу зазначити також, що для військових один проект у розмірі 500 тисяч, це від міської ради, а від громадської організації виходить загальна кількість 620 тисяч гривень. І таких проєктів ми плануємо реалізувати близько 10.
Однією із перших, хто подала заявку на бюджет участі, мешканка міста Оксана Бойко. Її проєкт спрямований на підтримку людей з інвалідністю.
Є такі сходові електропідйомники, вони маленькі, вони мобільні, вони не дуже дорого коштують, ну це порядка 100 тисяч, такий мобільний, вони на акумуляторах, і цей підйомник спокійно можна перевозити в цій машині і користуватися, якщо є потреба. Ну і я вирішила, що було би дуже круто, якщо б, наприклад, наші машини, обладнані під перевезення крісел колісних, мали такі мобільні підйомники.
А от проєкт від Станіслава Онищука дозволить стати центру допомоги ветеранам енергетично незалежним, оскільки планують встановити сонячні панелі.
В кінець першого року повномасштабної війни появилася проблема відключень світла, і наш центр відчуває цю проблему. Для того, щоб запобігти таким аварійним відключенням і для того, щоб зекономити кошти на комунальні платежі, Потрібні ці сонячні панелі. Ну, по-перше, це дасть можливість безперебійно працювати центру допомоги ветеранам. А друге, те, що зекономлені кошти з оплати на електрику можуть бути перенаправлені на розширення послуг.
Координаторка програми «Бюджет участі» Христина Гнатів нагадує, прийом проєктів стартував 12 березня. За її словами, у перший тиждень жителі громади зазвичай не надто активні. Проте така тенденція спостерігається щороку.
Найбільше подач в останній тиждень, а взагалі найбільші подачі – це останні 3 дні, тобто люди доробляють, допрацьовують і останні 3 дні подають найбільшу кількість проєктів. Думаю, що так буде і цього року. У нас вже є подано 17, якщо не помиляюся, проєктів. Більшість з них на підтримку Збройних сил України.